Після їжі відчуваєте біль або важкість в правому підребер'ї? Це можуть бути перші прояви біліарного сладжу.
Що таке біліарний сладж?
Це виражене згущення жовчі, яке в майбутньому може призвести до жовчокам'яної хвороби. Камінців жовчному, да? Отак. Причини, які можуть призвести до виникнення біліарного сладжу. Перше. Порушення режиму харчування, а саме одно- або дворазове харчування, а також часте переїдання. Друге. Вживання малої кількості води. Третє. Інтервальне харчування без показів. Четверте. Коли раціон складається переважно з жирної їжі або фастфуду. Жовч виділяється після кожного прийому їжі, тому якщо ви їсте один-два рази на день, вона буде застоюватись. Жовч розщеплює жири, допомагає всмоктуванню жиророзчинних вітамінів, має також бактерицидні властивості і допомагає перистальтиці кишечника. А тепер про головне. Жовчогінні препарати не можна приймати просто так, тому що якщо у вас вже є наявний камінець в жовчному, це може спричинити блок протоки жовчного або жовчну коліку. Тому не забувайте, жовчний міхур маленький, але дуже важливий. Бережіть себе.